Що трапиться вже цього місяця? Неважливо, коли це відео вам попалось. Так, той місяць буде і актуально, да? Що трапиться? Ви знаєте, ви тут, ух ти, десь здобудете перемогу. Дуже важливо для вас. Ви до неї йшли надзвичайно довго. Уже, можливо, і зневірились. Але ви отримуєте цю перемогу і навіть в якомусь, можливо, документальному вигляді. Но ви точно будете розуміти, да, що ось воно, до чого я йшла, я йшов, підписано щось, може, в когось буде, да? Можливо, хтось суд якийсь виграє. Але тут однозначно іде перемога. Що ще трапиться до кінця? Ви зрозумієте, що вами люди якось захоплюються.